Привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як можна сплести отакий бісерний джгутик, таке бісерне кольє. Сам процес іде скоріш вишивки. От я можу сказати, що я вишила. Я бачила кілька відеоуроків, і там усі в'яжуть гачком. Я гачком в'язати не вмію. Напевно, що, можливо, колись в майбутньому навчуся, але наразі не вмію. Тому я вирішила зробити іголкою. Зараз будемо показувати, як. Для такого джгутика я використовую не нитку бісерну, а жилку. От, звичайну жилку, яку знайшла в чоловіка від рибалки, тонесеньку. Потім вже купляла, бо все використала. Зараз я буду показувати. Але я хочу сьогодні зробити не такі на два кольори, а зробити з таких кольорових. От залишилось від одного кольє, від другого кольє, різні такі бусинки. Я це все змішала і хочу зробити таку, як мозаїка, от, щоб воно було таке кольорове. Що з цього вийде, що з цього вийде, будемо дивитись. Наразі нам потрібен бісер. Бісер я брала масивніший, не чеський, не дрібний, а такий звичайний китайський бісер, крупний. Нам потрібен бісер, нам потрібні ножички, нам потрібна жилка. Може бути жилка звичайна така, як десь там, може, у чоловіка десь є, з рибалки залишилась, ну, бажано тонесенька. <clears throat> І іголка. Відео складається, напевно, що з двох частин. Перша частина — це ми почнемо роботу. Ну і щоб так надовго не розтягати то відео, то напевно, що ще буде другий випуск, друга частина випуску, для того, щоб ми могли завершити, пришити застібки і помилуватись, що у нас вийшло. Починаємо. Беремо жилочку. Так. Просилюємо. І, напевно, що будемо починати. Перший набір буде з чотирьох. Так як у нас різні кольори, то будемо старатися, щоб не повторювалися, щоб не було кілька бісеринок одного кольору підряд. Набираємо 4 бісерини. Раз, два, три, чотири. Просилюємо.
І прошиваємо, от ми населили, а тепер прошиваємо ще раз ось так. У нас виходить ось такий квадратик. Ось такий квадратик. Тепер зав'язуємо ниточку, зав'язуємо, вибачте, жилку, вузлик. Ось. І просилюємо у першу від вузлика у першу бісеринку. Ось. Набираємо одну бісеринку і просилюємо в наступну, в нашому випадку блакитну. І так по одній ми просилюємо по колу. Так. Тут ця жилка, напевно, що нам буде, я так думаю, мішати, то ми її зараз відріжемо і чуть-чуть її пропалимо, приклеїмо. <clears throat> Ось. Ми припалили і зараз будемо продовжувати ряд. От у нас так виходить, і вже починають оці верхні починають вже підійматися вгору. От ми зараз, коли підтягнемо жилку, ми побачимо, що у нас формується вже наш джгутик. Ой, два. Ось. Виходить, ми постійно прошиваємо ті бісеринки, які йдуть вище. У нас є один рядок іде нижчий, один вищий, один нижче. Ось так, якщо так добре поглянути, є це в долині, а це вгорі. Це в долині, а біленький вгорі. От ми прошиваємо тільки ті, що є вгорі.
Ось так. Ниточку бажано підтягувати, щоб воно вам не роз'їздилось, щоб в'язка вийшла не сильно отака затягнута. Ну, в принципі, краще, щоб воно було чуть-чуть так плотніше, ніж воно має болтатись і ніякого вигляду не буде мати. Ось у нас так виходить отакий. Поки що ще дуже погано видно, що у нас виходить, якщо так чесно. Але ще кілька кругів, і ми будемо бачити уже хоч якийсь результат нашої праці. Так, кожну бісеринку ми, можна сказати, вшиваємо в наше кольє. Вон така сама. Ой, вибачте, щось так. Ось оцю верхню ми прошиваємо. Ось, вже є маленькі такі, можу уявити, як воно буде виглядати. Ще кілька разів пройду, щоб було видно. Ось я почала роботу, і отак по кругу будемо йти далі. От у мене вже є більше зроблено роботи, щоб подивитися, як воно виглядає. Ось отака така заготовочка вже є, щоб ви могли подивитися, як воно буде далі. Ну, в принципі, мені здається, що буде гарно. Ось така мозаїка. Думаю, що я це скоренько, напевно, що дороблю вже, а в другому випуску то ми подивимось, як закріпити застібки ось таку. І зможемо навіть приміряти таке кольє. До зустрічі!